Хімічна рівновага, принцип Ле Шательє. Хімія 11 клас. Зміщення хімічної рівноваги. Стан системи, коли швидкість прямої і зворотньої реакції є однаковими, називають хімічною рівновагою. Якщо умови, за якими наступна рівновага не зміниться, вона може бути існувати до нескінченності. Стан рівноваги можна змінити, якщо змінити умови, за яких вона наступила. Рівновага хімічних процесів залежить від наступних параметрів. Це концентрація речовин, що міститься у системі, температура, тиск, якщо в реакції беруть участь гази. Каталізатор не зміщує хімічну рівновагу, оскільки однаково впливає на швидкість прямої та зворотньої реакції. Змінюючи концентрацію реагентів або утворених продуктів, тиск для газоподібних речовин, температура, можна змінити стан рівноваги. Зміщення рівноваги буде відбуватись у бік зменшення цього впливу. Цей принцип називається принцип Ле Шательє. Приклад. Якщо в реакції збільшити концентрацію кальцію оксиду та вуглекислого газу, рівновага буде зміщуватися вправо. При збільшенні концентрації кальцій карбонату рівновага буде зменшуватися вліво. Якщо в хімічній реакції бере участь газоподібна речовина, зміщення рівноваги може відбутися під дією тиску. Наприклад, у хімічній реакції N2 плюс 3H2 оборотна реакція буде 2NH3, вихідні речовини займають 4 об'єма, а продукти реакції 2 об'єма. Отже, при збільшенні тиску рівновага буде зменшуватися вправо, щоб зменшити наданий вплив, а при зменшенні тиску – вліво. Зміни температури реакційної суміші буде зміщувати рівновагу у бік зміщення цього впливу. Наприклад, пряма реакція синтезу амоніаку є екзотермічною, а зворотна – розклад амоніаку – ендотермічною. Зниження температури буде зміщувати рівновагу в бік екзотермічної рівноваги, а підвищення – в бік ендотермічного процесу. Наприклад, зміщення стану рівноваги в разі зміни концентрації речовини. А. Початкова рівновага суміші нітрогену, гідрогену та амоніаку. Б. Додавання нітрогену і В. Новий стан рівноваги, за який вміст азоту в суміші більший унаслідок його додавання. Амоніаку більший унаслідок утворення, а водню менший. Для оборотної реакції у стані рівноваги АБ додавання А прискорює пряму реакцію, рівновага зміщується в бік Б. Видалення А гальмує пряму реакцію, рівновага зменшується в бік А. Додавання Б прискорює зворотну реакцію, рівновага зміщується в бік А. Видалення Б гальмує зворотну реакцію, рівновага зміщується в бік Б.
Вплив зміни температури середовища на стан хімічної рівноваги. Для визначення впливу зміни температури на стан рівноваги необхідно враховувати зміну ентальпії реакції. Зверніть увагу, що зміна ентальпії залежить від напрямку реакції. Для будь-якої оборотної реакції, якщо пряма реакція є екзотермічною, то зворотна є ендотермічною. Якщо відбувається екзотермічна реакція, то реакційна суміш нагрівання і навпаки. Отже, відповідно до принципу Ле Шательє, підвищення температури нагрівання рівноважної суміші має змусити рівновагу в бік охолодження, тобто прискорювати ту реакцію, у якій теплота поглинається і навпаки. Вплив зміни тиску на стан хімічної рівноваги. Тиск безпосередньо не впливає на швидкість хімічної реакції, але підвищення тиску спричиняє збільшення концентрації газуватих речовин. Отже, зміна тиску зумовлює зміщення рівноваги тільки для реакції за участі газів. До того ж, під час цих реакцій має змінюватися загальне число молекул газуватих речовин. Згідно з принципом Ле Шательє, підвищення тиску зміщує рівновагу в бік зниження тиску в рівноваженій суміші, тобто зменшує число молекул газуватих речовин, а зниження тиску зміщує рівновагу в бік збільшення числа молекул газуватих речовин. Наприклад, для оборотної реакції в стані рівновага А дорівнює 2Б. Пряма реакція – це підвищує тиск у рівноважній системі, зворотна реакція знижує тиск у рівноваженій системі, зниження тиску ззовні призведе до зміщення рівноваги в бік прямої реакції. Наприклад, з реакції синтезу амоніаку число молекул газуватих речовин зменшується з 4 до 2, тобто під час прямої реакції знижується тиск у системі. І питання з НМТ. На рисунку схематично зображено добування гашеного вапна. Перетворення, що лежить в основі цього процесу, є реакцією. Кальцій-оксид або негашене вапно реагує з водою з утворення кальцій-гідроксиду, гашеного вапна. З двох складних речовин утворюється одна складна. Це реакція сполучення. Під час реакції виділяється теплота, внаслідок чого частинки води випаровуються. Ця реакція екзотермічна. Ступень окиснення хімічної реакції в цій реакції змін не зазнали. Проаналізуйте рівняння оборотної реакції, яка відбувається в закритій системі. СО2 плюс карбон буде 2СО, дельта H більше нуля. Реакція утворення карбону 2 оксиду відбувається. Якщо система в стані рівноваги зазнає певної дії, то рівновага в системі зміниться так, щоб зменшити вплив її дії. Ендотермічна реакція – це хімічне перетворення, за якого зменшується внутрішня енергія системи і виділяється тепло. Дельта H менше нуля. В нас ендотермічна реакція – хімічне перетворення, за якого збільшується внутрішня енергія системи і поглинається тепло. Дельта H більше нуля.
Оскільки в термохімічному рівнянні, наведено в умові, зазначено, що дельта H більше нуля, відповідно, хімічна реакція є ендотермічна. Тож для визначення правильної відповіді потрібно зробити вибір між варіантами відповіді А і Б. На зміну об'єму реакції, рівняння якої 1 вуглекислий газ утворюється 2 СО об'єму, впливають речовини лише в газовому стані карбон 4 оксиду і карбону 2 оксиду. Реакція відбувається зі збільшенням об'єму. Тому правильна відповідь Б. У порцеляну чашку помістили грудочку свіжодобутого кальцію оксиду. Потім до нього додали невелику порцію води, і внаслідок цього відбулася бурхлива реакція. Частина води перетворилася на пару. Взаємодія кальцію оксиду з водою є. Тобто завдання скеровано на перевірку вміння класифікувати хімічні реакції за якісним і кількісним складом реагентів і продуктів реакції та тепловим ефектом. Під час реакції кальцію оксиду з водою частинки її перетворюються на пару. Це свідчить про виділення теплоти. Отже, реакція є ендотермічною. Реагентами цієї реакції є дві складні речовини. Продукт – одна складна речовина – це реакція сполучення. Тому правильна відповідь А. У кристалізатор з водою додали кілька крапель фенолфталеїну і помістили туди шматочок натрію. Він плавиться, перетворюється на кульку, яка швидко рухається поверхнею води. Одним з продуктів реакції є газувата займиста речовина. Проаналізуйте твердження щодо реакції і реакцій і продуктів зовнішніх ефектів. Речення «він плавиться, перетворюється на кульку, яка швидко рухається поверхнею води» говорить про те, що реакція є екзотермічною. Натрій – це лужний метал, а лужні метали з водою утворюють луг і при цьому виділяють водень. Про утворення лугу свідчить те, що розчин поступово набуває малинового кольору. Отже, з наведених тверджень правильне є перше і четверте. Реакція є екзотермічною і розчин поступово набуває малинового кольору. На цьому все. Дякую за увагу.